Вітаю, дорогі підпісюнчики! Це нова порція шизоїдної каші, яку я готувала для вас з любов'ю. Взагалі не знаю, як ви це все будете перетравлювати, адже я знову стільки крінжі навалила. <laughs> Ну що тут сказати, бажаю вам успіхів. А сьогодні ми зануримося в самі нетрі. В прямому сенсі цього слова, адже нас чекає Блайттаун. Взагалі, як ми всі добре знаємо, Темний посмокт – це одна з найпростіших та найказуальніших ігор, і будь-яку локацію можна дослідити за якихось п'ять хвилин. Але Блайттаун... Ох, Блайттаун... Це настільки прекрасне та чилове місце, що проходити цю локацію одне задоволення, тому її дослідження у мене зайняло аж дві чи три години, не пам'ятаю навіть. Взагалі не розумію, чому всім вона так не подобається, бо тут і дороги класні, неймовірне освітлення аля темно, як у сраці, і дуже прикольні вороги. До прикладу, ось ці а, створіння дуже щедрі, бо після себе залишають пироги з лайна. І я не жартую, це реально лайно. А оці челіки дуже люблять обійми, тож можуть випадково зламати вам три, а то і всі шість ребер, а потім ще й потужно так вам заслинять все обличчя. Ще тут є червоні, трошки агресивні чихуя-хуяшки, які ригають полум'ям і залюбки підігріють вашу змерзлу сраку. А до цього багаття я дійшла лише зі спроби тридцятої, адже тут всі такі привітні і з усіма треба привітатися, тож не завжди сили залишалися триматися на ногах. Взагалі, Блайттаун – це таке місце, де справді можна розслабитися і не переживати, що під тобою там дошки зламаються і ти звалишся в пизду, або що в тебе якийсь висорок плюватиметься отруйною харчою, а потім твоє ХП просідатиме зі швидкістю світла. Ага. Ні, в Блайттауні цього точно не буде. Ні. Якщо у вас все-таки вийшло пройти далі, ніж це багаття, то вітаю, у вас буде змога зустрітися з оцим, оцим та оцим. А внизу буде болото, де можна приймати ванни з цілющого багна та зустріти здоровезних п'явок. Повторюсь, це настільки класна та неперевершена локація, що тут навіть атракціони є. Дивіться, яка прикольна каруселька. Ну добре, це ліфт. Кривий, правда, трошки. А ще можна побігати на отакому колесі і потім здохнути. А найкраще те, що після смерті можна знову пройти весь шлях і повторити всі ці веселощі. Хіба це не чудово? <laughs> Звісно, якщо ви не така уважна людина, як я, і помітили оце багаття перед ліфтом, то, ну, ви стільки всього втрачаєте, навіть шкода якось вас. А там ми можемо бачити конвой камінщиків, які просто стоять з каменями в руках. І якщо один такий прилетить в обличчя, то буде не дуже приємно, чесно.
А позаду них здоровенне павуче гніздо. Тут є отакі пупсики, яких бити я не раджу, бо лежачих не б'ють, ну а ще з тих яєць повилазять оці личинки і просто жируть вас. Далі знаходиться бос, і він, точніше вона, вишенька на торті, просто сонце цієї локації. Кохали б таку жінку. <laughs> Ну а загалом це все, що я хотіла сказати. Ставте вподобайки, якщо ви так само обожнюєте Блайттаун, як я. Дякую за перегляд, файного вам дня, а я пішла далі страждати, точніше чилити в цьому прекрасному світі. До побачення.